Світлана Кошицька – голова ОСББ будинку на Тихій 7. У 2015 році вони виграли муніципальний грант на сонячні колектори. Завдяки їм платіжки на гарячу воду мешканців будинку вдвічі менші.
Підігріває водичку. І коли літом, звісно, це більш вигідніше, тому що більше сонця, а в такий сезон там, або навіть літом, коли пасмурна погода, то догріває в нас водичку ще газовий котел.
Нині Світлана Кошицька хоче податися на грант, завдяки якому планує розмістити на будинку ще й сонячну електростанцію. Каже, це допоможе взимку.
Ну, якщо ми приймемо рішення на загальних зборах, наберемо потрібну кількість голосів, ми будемо претендувати на участь в цій програмі.
Аби розповісти детальніше про грант та як подати на нього заявку, у Рівному зробили семінар. Сюди запросили голів ОСББ з усієї Рівненщини.
У зв'язку з початком роботи загальнодержавної програми «Грін Дім», яка дозволяє мешканцям і ОСББ, ну, скажімо, в даному випадку ОСББ, поставити сонячні електростанції або теплові насоси в своїх будинках, ми проводимо цей семінар. Це навчальний семінар, який дозволяє головам ОСББ зрозуміти, як ця програма працює, які кроки треба зробити, там, які документи треба зібрати.
Юрій Канкров приїхав з Костополя. Чоловік – голова ОСББ трьох будинків. Він у постійному пошуку грантів. Хоче, аби його будинки були кращими. Раніше чоловік виграв грант по термомодернізації.
Повністю термомодернізували один будинок по програмі Б, це і утеплення, все. Зараз по програмі Б повністю термомодернізація вікон, дверей, утеплення стін, ремонт, капітальний ремонт криші йде другого будинку.
За програмою фонду енергоефективності ОСББ відшкодовуватимуть 70% вартості сонячних електростанцій та теплових насосів. Це пілотний проєкт, тому виграти грант зможуть від 30 до 50 будинків. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.